Гонитва за водієм рейндж-роверу почалася на вулиці Студентській. Львівські поліцейські отримали інформацію про те, що за кермом чоловік на підпитку. Вимогу правоохоронців зупинитися керманич проігнорував.
Водій автомобіля Range Rover, повторюю, зупинитися.
Зупинити позашляховик вдалося тільки на вулиці Мучній.
Ваш автомобіль було зупинено по орієнтуванню. Відкриваємо автомобіль, шановний.
Але і там водій із салону не вийшов і до всього не схотів показувати документи.
Попереджаю, якщо ви зараз не будете пред'явлені документи необхідні, передбачені пунктом 2.1 правил дорожнього руху, вас буде затримано та доставлено в відділок поліції з метою встановлення вашої особи.
Продовжив ігнорувати поліцію 42-річний львів'янин і у райвідділі. Особу порушника все ж з'ясували. Інформація про хмільний стан підтвердилася. Під час оформлення порушення дебошир взявся погрожувати поліцейським звільненням, а коли і це не допомогло, спробував знищити протокол, а далі кинувся з кулаками.
До мене руки не тягнути, ясно? Шановний.
Патрульний отримав кілька ударів у плече та голову. На порушника вдягли кайданки. За напад на поліцейського йому може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Стосовно цього факту порушили кримінальне провадження. Крім того, стосовно водія склали два протоколи про водіння в нетверезому стані і злісну непокору співробітнику правоохоронних органів. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.